Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, друзі, будьте з нами в неділю, в День Незалежності. Нагадуємо, що у нас спеціальний ефір із десятої тридцять, що важливо, зможете виспатися гарно. І вже до чотирнадцятої тридцять День Незалежності відзначатимемо разом з вами. Готуємося просто несамовито, вся команда, для того, щоб максимально цікаві, яскраві історії були і класні гості, і люди в цей день.
Так, друзі, ось цей знак, знаєте, що він означає? Подивіться. Люсь, теж покажи, що ти в курсі цього всього. Це мають запам'ятати ті, а, і ті, хто може спостерігати, а, як над іншими знущаються, а це знак того, що це показує знак, що вона є жертвою, людина є жертвою домашнього насильства. Але ж ми маємо привід про це говорити сьогодні. Понад сімдесят п'ять тисяч заяв, саме стільки зареєстрували а, цих самих заяв, пов'язаних з домашнім насильством за перші лише сім місяців цього року. І таку статистику а, нам надали в поліції. Однак, однак ми розуміємо, що статистика може бути набагато гіршою. А, бувають ситуації, коли жертви не мають можливості звернутися до поліції, коли їм щось загрожує. І саме у таких випадках просять про допомогу через міжнародний сигнал. А, от, і а, на відео, до речі, ми бачимо експеримент, де дівчина подає перехожим якраз той самий знак. І от наша журналістка Людмила Руденко теж провела аналогічний соціальний експеримент, і що з цього вийшло? Чи підійшов до неї бодай хтось на вулиці у небезпечній для неї ситуацію, ситуацію, яку вона реконструювала? І що потрібно взагалі людям знати, коли побачите від когось той самий сигнал? Дивіться далі, адже ця інформація фактично може врятувати життя.
Міжнародний сигнал про допомогу. Сніданок провів власний експеримент. Чи допомогли нашій журналістці випадкові перехожі?
Ну, все добре. Ні-ні, все добре, ми пішли.
Чим зумовлена реакція людей?
Все-таки в нас є оцей такий умовний стадний інстинкт.
І як правильно діяти у випадку, коли побачили сигнал? Лише за сім місяців цього року понад сімдесят п'ять тисяч заяв про домашнє насильство. Про це нам повідомили в поліції. І це число тих людей, які знайшли в собі сили заявити на кривдників. А як же неофіційно та швидко сказати оточуючим про небезпеку? У Тіктоці провели експеримент.
Відео викликало резонанс і набрало майже шість мільйонів вподобайок.
Це міжнародний сигнал про допомогу. Його використовують у випадках домашнього насильства. Просто зараз ми спробуємо дізнатися, чи спрацює він і чи зреагує хтось на наш випадок.
Для прозорості експерименту і щоб ніхто не помітив нашу камеру, ми знімали його на телефон. Це мій нібито партнер, агресивний чоловік, який схопив мене під руку і веде по вулиці у невідомому напрямку. Тож все має вигляд, ніби я в небезпеці, і показую сигнал про допомогу. Сигнал з'явився під час пандемії коронавірусу. Тоді чимало жертв домашнього насильства залишилися в замкненому просторі зі своїми кривдниками. І для багатьох саме це стало шансом попросити про допомогу. На мій жест дехто не звернув увагу, натомість перевірив, чи я, ймовірно, не подряпала йому руку. Дехто навіть не обернувся. Однак довго чекати небайдужих не довелося. У перші декілька хвилин мого експерименту люди втрутилися. Підійшла жінка з донькою, спитали, чи все добре, і не хотіла відпускати, попри те, що мій компаньйон хотів якомога швидше піти і відверто агресував.
У нас все добре, ми розберемося.
Ні, ну чого ж ви її так чіпляєте так сильно?
Ну як? Я взяв під руку.
Їй, їй больно.
Тобі боляче?
Їй больно, да.
Мені і справді було боляче. Не минає п'ять хвилин, як мені знову пощастило, і аж декілька людей згуртувались. А ось цього чоловіка навіть не довелось торкатися. Він побачив знак. Хлопець з дівчиною бігли за нами, щоб допомогти. Сказали, що ми знайомі, і вони нібито впізнали мене. Такі маневри відволікають кривдників.
Ей, а куди ви?
Давайте ми по своїх справах, ви по своїх, добре?
Ні,
Що таке?
Тут уже доєднався чоловік, який побачив знак.
ви її насильно ведете.
Ну, все добре. Що вам треба? Визивайте сто два.
Ну, ми її принаймні знаємо.
У момент, коли була дуже напружена комунікація, щоб не доводити ситуацію до бійки, зізнаємось, що це соціальний експеримент.
Все, хорош. Заканчиваем.
Ви її насильно ведете.
Ми, ми проводимо експеримент е, соціальний.
Все, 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 все. Все. Вон камера. Тихо.
Ми знімаємо, да.
Спокійно.
Дуже вам дякуємо, що ви тоді.
Все нормально.
І, звичайно ж, зізналися сміливій жінці, яка прийшла на допомогу. Їй про сигнал розповіла донька.
Ви показали СОС-знак, мені, ну, да, ми так зразу это, зреагували. Чоловік так не водить за руку, як вас е, тільки що тримав хлопець.
Дехто просто спостерігав поруч, але допомогти не наважились. Кажуть, занадто вдала експериментальна модель, що стало справді страшно. Психологиня Марина Діденко каже, миттєво на такі ситуації реагують люди, у яких біологічно розвинена активна реакція. А коли вже хтось один заступається, підтягуються й інші. Так було, до речі, і в нашому випадку.
Коли є Група, я тоді відчуваю підтримку, і мені тоді легше включитися і допомагати. Вже тоді ми один одного ніби страхуємо.
Однак часто люди проходять повз не тому, що їм байдуже, а тому, що вони просто не знають, що можуть зробити.
Якщо людина розуміє, що мої фізичні там здібності або можливості, або мої там психологічні ресурси дозволяють мені зараз втрутитися, більша вірогідність того, що вона допоможе. Є ще такий момент, що багато людей не розуміють, а як я можу допомогти, і в багатьох думка, а чому я, можливо, хтось інший допоможе. І тоді вони надіються, що хтось зараз відреагує, бо я не знаю, як діяти в цій ситуації.
Юлія Дмитрук, юристка громадської організації «Ла Страда Україна», каже: по-перше, можна втрутитися дуже легко, прикинутися, що ви знаєте людину, котра просить допомоги, і почати діалог. По-друге, можна зробити зауваження.
Зачасту це працює, і кривдник е, одразу схоплюється, тобто він лякається, тому що він не звик до того, що хтось йому протирічить чи робить зауваження. Загалом, в принципі, якщо одна людина реагує, зачасту, коли це велика кількість осіб, там це людне місце, так, то інші також стають, підхоплюють і стають на допомогу.
Також можна діяти, як у випадку, якби ви стали свідком насильства, викликати поліцію.
Викликати по номеру сто два працівників поліції, повідомивши про те, що за такою адресою або приблизно в такому-то місці вони стали свідками того, що людина просила про допомогу. Або, ну, таким чином, або ж якщо вони там бачили, що вчиняється насильство стосовно іншої особи.
За перше півріччя цього року громадська організація прийняла понад двадцять три тисячі звернень від постраждалих від домашнього насильства. Це не тільки жінки, також звертаються і чоловіки, і навіть діти.
Ну от наша Людмила Руденко відчайдушно і дуже глибоко перейнялася цією дійсно проблемою.
Угу.
Навіть не проблематика, це просто тут гаряча історія, і не одна, їх тисячі, і скільки ми про них ще не знаємо, пішла на цей експеримент, і ви побачили. Що потішило єдине, що я дивився, спочатку спостерігав, дивився, ну хто-небудь, ну хоч хто-небудь.
Дуже важливий. Розкішний пан.
І як круто, що такі люди знайшлися допомогти.
І не відпускали, так.
Вони знають, що такий сигнал є. Це найголовніше, вони знають, що такий сигнал, і ще й боролися за те, щоб її е, відстояти від того нашого колеги <laughs> велетня.
Дуже важливо.
До речі, дуже
На, насправді, цей велетень Артем, ти добряк-добряк, такий великий мішка, так, але бачите, все ж таки зріст, його комплекція спрацювала, але попри все, попри те, що ну, ніби мав такий загрозливий вигляд, то все одно підходили і відстоювали, не відпускали Людмилу.
душевний.
Пишіть ви, чи траплялися з вами подібні ситуації і насилля, і чи бачили, можливо, ви подібні знаки, чи не давали вам той сигнал, а ви бачили певну не, ну, таку, знаєте, неправильну поведінку а, чоловіка по відношенню дружини. Ну, буває і навпаки, звичайно. Безперечно, бувають різні ситуації. Чекаємо на ваші історії. І якщо ви не знали, що от сигнал СОС Від е, таких жінок, так, про те, що вони є жертвами насиль, насилля, ось такий. Це говорить про те, що треба втрутитись, попросити, можливо, когось, чи покликати поліцію, ну, принаймні не відпускати, або, можливо, загрожує, е, загрожує щось життю і здоров'ю тієї чи іншої дівчини.
А от Лео написав на YouTube, через те, що зараз стало занадто багато соціальних експериментів заради Тіктоку, то я скажу відверто, тепер навряд чи буду реагувати.
О.
А дарма, пане, тому що, по-перше, такі соціальні експерименти показують градус в суспільстві, який реагує на подібні речі. Ми одне одному просто шалтай-болтай, і нам все одно з приводу того, що коїться. Ми ж в суспільстві живемо, ми ж не в лісі живемо, окремо в якомусь берлозі, та? А це по-перше. А по-друге, якщо вони будуть реагувати на подібне, а раптом вам знадобиться допомога, і якщо ви ставитеся так до інших, можуть поставитися до вас і вам не допоможуть. Подумайте про це.
Так, тут питання не про блогерство чи тік-ток, тут питання в тому, чи обізнані люди, чи вони взагалі знають, а що цей знак, те, що знак такий є сигнал, а що означає цей сигнал.
Не...
Бо хтось, наприклад, з наших глядачів не знав про такий сигнал, і хтось потраплять в таку ситуацію, і їм будуть сигналізувати, а вони не будуть розуміти, а що вона оце там жме, що вона там стискає свій кулак.
Ага, і що це таке?
А тепер будете знати.
Та й ті самі тіктоки теж показують і юному поколінню, ну, яка є переважним користувачем а, з цієї соціальної мережі, і іншим. Бо реконструювати, показати історію, в якій людина... Ну, ми, дивіться, все б завершилося.
Угу.
Знаєте, цей сигнал означає те-то, те-то, все пішли далі. Історія вам сподобалась? Ну, мабуть, ні. Ми показали зріз реакції людей, суспільства, ситуації, які можуть бути, в яких ситуаціях, на що звертати увагу. І ці всі такі історії доступніші людям зрозуміти, що відбувається. До речі, згадана була громадська організація «Ла Страда». Я зайшов на її сторінку. Принагідно ви можете скористатися, хто раптом стикався з подібними історіями в якості жертви або, можливо, ті, хто спостерігав щось подібне, там, у друзів, рідних, близьких, сусідів. Ось «Ла Страда», Україна, громадська організація. Тут є відповідна гаряча лінія. А от натискайте і попередження і домашнього насильства, і торгівлі людьми, і гендерної дискримінації, і ситуації насильства щодо дітей, і так далі. Там всі необхідні дані є. Заходьте, якщо це вас стосується.
У День Незалежності України у сніданку з один плюс один.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з один плюс один» двадцять четвертого серпня з десятої тридцять до чотирнадцятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.